Ще раз доброго дня, шановні члени комісії, присутні. Сьогодні ми зібралися для розгляду одного питання на засідання гуманітарної комісії з дитячої молодіжної політики та спорту, саме лист звернення щодо виплат спортсменам громади стипендії міського голови. Кворум для голосування і прийняття рішень наявний. Всі попереджені завчасно, адже ми сьогодні отримали і всім на електронну пошту направили відповідні листи, що сьогодні на сімнадцяту годину у нас відбудеться засідання комісії. Тому на порядку денного, на проєкту порядку денного розглядається тільки один лист звернення щодо виплат спортсменам громади стипендій міського голови. Хто за дану пропозицію, може, у когось будуть якісь доповнення до порядку денного? Прошу висловлюватися.
Там за основу чи в цілому? Чи?
Будемо в цілому брати.
Ну, якщо пропозиція.
Якщо немає ніяких доповнень, то ставлю на голосування. Даний порядок денний взяти за основу проєкт порядку денного.
Так, в цілому.
А, перепрошую, в цілому. Всі одноголосно прошу записати. Дякую вам, колеги. Отже, читаю вам листа. Ми усі розуміємо, шановний Олександре Павловичу, даний лист був написаний, розписаний саме членам комісії. Ми усі розуміємо, в які нелегкі часи ми живемо, але не дивлячись ні на що, війну, повітряні тривоги, наші діти продовжують наполегливо тренуватись, щоб потім представляти наше місто громаду, Рівненську область, Україну на змаганнях різних рівнів. Так, тому просимо вас посприяти поверненню виплат згідно положення про призначення стипендій міського голови кращим спортсменам Вараської міської територіальної громади та їх тренерам, так як це є дуже вагомою причиною для подальшого мотивування заняття спортом як кращих спортсменів сьогодення, так і інших спортсменів, які на них рівняються. Е, кого будуть які пропозиції до даного листа? Я спочатку надам слово Наталії Григорівні,
Можна я, я біжу, можна я два слова.
міському голові, будь ласка.
Я два слова скажу.
Будь ласка.
Е, я сьогодні вже описував це в соцмережах і повторюсь. Це е, премія не Мензула, Іванова, Петрова, Сідорова, це, це премія е, посадової, посадової особи. Дуже багато міст в Україні, обласний центр, в тому числі і невеличких міст, мають премії міських голів. Також є це європейська практика, стипендія, да, премія, стипендія, ну, все те ж саме.
Стипендія, стипендія.
Ідея в тому, що в вісімнадцятому році, нагадаю, це було прийнято рішення, стипендія була введена. З того часу були деякі коригування по суті сум. двадцять третій рік остання зміна положення.
Положення змінено, нова редакція.
Я думаю, і далі це треба весь час підтримати актуальним. Я навіть не обговорюю, чи є необхідність цієї стипендії. Вона є.
Чому так відбувається зараз, я думаю, вже всі знають. Але один нюанс. Цю стипендію запровадила міська рада. І не в силах військової адміністрації чи одного з чиновників цієї адміністрації, як, як валити і тоді валив, і зараз валить цю тему.
Відміняю.
Ні, я говорю, валив. Тому треба назвати своїми іменами. Зараз, керуючи, користуючись посадовим статусом заступника начальника військової адміністрації, той, що не прийшов сьогодні на комісію, тоді був не підтримав і зараз все робить те, що його не було. Ви маєте це розуміти, знати е, про те, хто є що, хто думає про громаду, хто з самої громади. То понаїхали тут творити чудеса. Прошу е, комісію звернутися ще раз, ну, ви визначите свою позицію і буду вимагати від військової адміністрації запровадити виконання цієї програми, а далі вже, думаю, виконавці і ті, хто курують програму в особі директора департаменту, відповідних фахівців, розкажуть, як і далі. І бажаю вам успіхів.
Дякую вам.
Сьогодні цікаво їх послухати, ми про слово придумали. Вони написали, що вони збільшили. Цікаво почути, наскільки, наскільки вони збільшили. Це теж не, не, не тільки да.
Назва, вид документа – це прийнято радою для громади. Вона була при Анощенку, при Мензулу. Яка різниця, як звати міського голову? При майбутніх має бути вона.
Да,
Вибачте, що я тікаю, я не знаю.
Нічого. Дякуємо вам, пане Михайловичу.
Рівне стипендія міського голови, Суми стипендія міського Чортки, стипендія Чортківського міського голови, Черкаси, Київ, Хмельницький.
Та вся Україна думає.
Навіть той самий Володимирець має стипендію міського голови.
Так само президента буде.
Це, це нормальна історія.
Добре, дякуємо міському голові. Будь ласка, Наталія Григорівна, відповідно до положення і рішення членів комісії.
Ну, е, доброго дня всім. Е, Ми вже підготували відповідь на ваш лист. Я думаю, завтра ми напишемо, міський голова вона надійде. А хочу коротенько, якщо хтось не, не в курсі, е, історію е, рішень, які були прийняті. У нас е, рішення міської ради вперше з'явилося в дві тисячі вісімнадцятому році, в грудні місяці, ви пам'ятаєте, тоді була створена комісія. У дві тисячі двадцять першому році були внесені зміни, які стосувалися зміни, бо там було про кращих спортсменів міста Вараш, ми внесли вже Вараської міської територіальної громади та їх тренера. В дві тисячі двадцять третьому році було затверджено положення про стипендії, це власне рішення міської ради про затвердження положення про призначення стипендії міського голови кращим спортсменам Вараської міської територіальної громади та їх тренерам. В цьому рішенні було затверджено тільки Кілька, кілька додатків, які, перше, визначають саму процедуру призначення, ви всі в курсі, так, критерії, за якими призначаються, тобто те, що там пишуть, де поділися спортсмени, я думаю, що ви, ну, розумієте, кожного року кількість залежності від досягнення результатів їх змінюється. Відповідно по процедурі, після того, коли засідає комісія, у нас, як правило, засідає в кінці року перед бюджетом, готується відповідний проект, відповідний протокол, який надсилається Дмитру Валерійовичу на погодження. А далі, ну, це, це робить департамент, департамент готує розпорядження міського голови про призначення відповідно затвердженим кандидатом цієї стипендії. В цьому році, вірніше, в двадцять четвертому році, тридцятого грудня, у нас було засідання таке, більшість з вас є навіть членами цієї комісії, було, було затверджено ряд стипендіатів, тридцять чотири людини, але на цьому засіданні присутній депутат міської ради Хоружий Володимир повідомив, що від імені Вараської міської адміністрації, що ми пропонуємо внести зміни в програму, так як стипендія міського голови звучить некоректно, оскільки це кошти громад, то було б доцільніше назвати стипендію міської громади. Ну, мені здається, що тут немає насправді великої різниці, як воно звучить. У нас є приватні, у нас є ініціативи, наприклад, того самого президента України «Активні парки», от ми з Андрійовичем ведемо його, воно так і називається «Ініціатива президента України Володимира Зеленського». Також у нас є ініціатива Олени Зеленської, тобто ну, ніхто ж не говорить про те, що давайте змінимо чи ще. От, але е, саме розпорядження міського голови про призначення, е, про те, щоб ці стипендії запускати, ми не робили, оскільки департамент в даному, в даній ситуації є заручником цієї ситуації, тому що на момент комісії вже, я вам це теж говорила, це зафіксовано в протоколі, повідомили, що в тому наказі, яким був затверджений бюджет на двадцять п'ятий рік, стипендії, виплата, фінансування на виплати стипендій провідним спортсменам та тренерам громади з олімпійських та неолімпійських видів спорту є відсутня. Хоча ми, як розпорядник, подавали всі розрахунки для того, щоб їх включили зараз, вже після того, як був сам бюджет затверджений, ми теж подавали, подали лист про те, що просимо все-таки якби ще раз включити. Ну, я думаю, що більшість з вас пам'ятає історію минулого року, коли ми дев'ять місяців просили адміністрацію, дев'ять місяців ми просили адміністрацію внести зміни В програму, по якій ми фінансуємо, тому що в нас по тих сімдесяти стипендіатах не вистачало коштів, там буквально триста, двісті тисяч, да, майже триста тисяч. От, і вже геть аж в кінці, в, на початку листопада, вони дали нам ці кошти, і ми змогли завершити цей рік. На цей двадцять п'ятий рік, як бачите, фінансування взагалі не було. Ми чекаємо, коли адміністрація ці кошти нам передбачить, тоді, відповідно, буде розпорядження міського голови про виплату цих стипендій, тому що в самому розпорядженні ми саме ж себе зобов'язуємо відповідно. Ми вивчали це питання і з юридичної, і з бухгалтерської точки зору, ну, поки що так.
Дякую, Наталя Григорівна. Хто бажає ще доповнити Наталю Григорівну?
Я хочу доповнити, що вони не тільки і зрізали стипендію, вони, до речі, скажу, і зрізали фінансування молодіжної політики, що минулого року вони профінансували чотириста шістдесят шість тисяч, і молодіжний центр, і разом, і відділ молодіжних ініціатив, і з видатками разом без зарплат. То цього року сто шістдесят шість тисяч на видатки е- без зарплат, втри-, втричі менше. Тобто, якщо вони говорять про дбають про молодь, дбають про культуру, то всі культурні програми позрізали. Вчора, вчора молодіжний центр проводив проект з бюджету нуль гривень на п'ятдесят вісім тисяч на цілий рік. Це при тому, що за три роки до другого року вони грантів виграли на два і шість мільйона. І на два мільйони був зроблений ремонт.
Ну і ще одне доповнення. Вони говорять в дописах, які мандрують Фейсбуком, було озвучено те, що в нас нібито програма не відповідає самому положенню. Це неправда, тому що програма, от Андрійович скаже, у нас в загальному прописана, от у нас дуже багато, ми не прописуємо, не конкретизуємо а, ті чемпіонати, які ми, ну, в загальному прописуємо фінансування а, спортивних заходів, так, а ми вже потім по ця програма нам дозволяє робити. Тому насправді це просто так, знаєте, ні, ні до чого не вчепилися, от давайте отак от ще так.
Сума рік. Яка там сума?
Яка сума була?
Яка сума на цей рік?
Да, на двадцять, по двадцять четвертому році яка там сума?
Ні, ну там ж різна сума. Ну, якби не коректно, що
По двадцять четвертому зараз, не пам'ятаєте?
Ну ви ж суму, суму перерахували чи ні?
Ні.
Рахували, звичайно,
двадцять п'ятий рік?
двадцять
двадцять п'ятий.
На двадцять п'ятий рік на станом на рік було п'ятсот сімдесят дев'ять тисяч.
четвертий, ну,
На тридцять чотири відсотки.
Так.
Скажіть, Наталя Глібівна, у мене є запитання. Скажіть, будь ласка, розпорядження міського голови про створення комісії діюче?
Так, звичайно.
Так.
Скільки було присутньо членів комісії? І яке рішення остаточне комісія прийняла?
Е, Точне рішення, ну, всі, всі члени комісії, а, так, так, так.
Так. Задовольнити інтереси усіх кандидатів погоджено і прийнято.
Один, один відсутній тільки був і все. Всі
Ні, ну
Зрозуміло.
одинадцять членів.
комісія що, вона визначила список? Це ж все
Да.
Ні, ну воно діюче розпорядження
її компетенція, ну, так?
Так, так, так.
визначило список, воно є нормативно-правовим, так як
Ну.
Протокол.
відповідно до положення, зокрема рішення Вараської міської ради, яке затверджене дев'ятнадцятого, схвалене Вараською міською радою від дев'ятнадцятого січня двадцять третього року за номером сімнадцять вісімдесят вісім, це положення про призначення стипендії міського голови кращим спортсменам Вараської міської територіальної громади та їх тренерам. Вараська міська рада обрана народом і виконує делеговані повноваження від імені народу, має врахувати від громади, верніше, має врахувати інтереси. На підставі цього положення видано розпорядження міського голови, створений склад комісії і діюче положення його ніхто не відміняв, і діюче розпорядження міського голови. Далі, слід зазначити, що органи місцевого самоврядування працюють. Таким чином, на мою думку, військова адміністрація мала взяти до уваги як виконання рішення про згідно положення про призначення стипендій, так і розпорядження міського голови про комісію, що вона діюча, і протокол взяти до уваги. Кого, може, ще якісь будуть запитання, пропозиції?
Питання. Комісія порекомендувати
Так.
адміністрації профінансувати даний захід в повному обсязі згідно списку, який затверджений комісією.
Я повністю з вами згідна, тому я і винесу, може, ще когось якісь будуть пропозиції щодо рішення?
Я, я пропоную запровадити цей забіг між, ну, кожен рік на честь військової адміністрації.
Ну,
Що, нормальна тема, так?
на перспективу програму «Культура врахує».
Ну, програму, програму включно.
Ну, за рахунок е, с- власних коштів громади. Я вже записуюсь.
Отже, ставлю на голосування.
А що, це, це класна історія. Давайте фотографії знайдемо. І я біжу за Марином, допустим. Я біжу за хто там, Хоружий, Хоружий, як його прізвище? Хоружова. Дім, побіжиш за Хоружем?
Я ні.
Ні?
Я, я
Найдем, говорит.
когось іншого патріота музики.
Не, ну тема классная, поехали, почему?
Тема класна.
Я вибачаюсь.
Нічого, все нормально, раз теж треба.
На правах рекламы.
Дякую вам. Колеги, тоді ставлю на голосування рекомендацію Вараській міській раді взяти до відома, перепрошую, Вараській міській військовій адміністрації взяти до уваги, зокрема, протокол комісії, відповідно положення, яке затверджене рішенням Вараської міської ради, склад комісії, проте врахувати, що воно діюче і правомірне, адже на даний час рішення всі Вараської міської ради діючими, не дивлячись на військовий стан і на запровадження військової адміністрації, взяти до відома і здійснити виплату стипендій, надати кошти і здійснити виплату стипендій. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати.
А можна ще питання?
Всі одноголосно, чекайте. Дякую, колеги. Будь ласка.
Військова адміністрація живе за рахунок, існує, працює за рахунок таких податків Вараської громади. Чи можемо ми дати їм, щоб вони пояснили свою позицію, зобов'язати їх, щоб вони пояснили перед громадою, перед спортсменами. Сьогодні вони всі є, сьогодні є тренери, які, не дивлячись на те, що в них є заняття, вони готують дітей до чемпіонату України, кожного є свій напрямок. Вони сьогодні прийшли сюди, а тут їх не немає. Що вони хто сказав, чому так?
Можемо ще додатково назначити засідання комісії в разі чого.
Ну, свою позицію пояснили тут в соцмережах.
От. Ну, але я підтримую колегу Ігоря Володимировича, що вони свою позицію висловили в соціальних мережах.
Це позиція понятна.
І сьогодні на засідання комісії один із членів із них мав бути би присутній. Ну, не зрозуміло, з яких причин він відсутній, тому ми телефонували йому зараз, хотіли уточнити, чому саме він відсутній. Тому кворум для голосування наявний і рішення, я вважаю, прийняте правильно.
Будь ласка, питання.
Бо рішення Вараської міської ради діюче, і її ніхто не відміняв. Ні рішення, ні розпорядження міського голови про створення комісії. І вона діюча і вправі приймати відповідно дані протоколи і рішення. Маємо це врахувати. За що ми проголосували. Дякую вам, колеги. Можете висловлювати свої думки, свої бачення. Дане рішення, само собою, витяг із протоколу буде направлений військовій адміністрації.
До тренерів, якщо можна.
Будь ласка, будь ласка, і тренери можуть спілкуватися.
Да. Дивіться, у нас зараз дуже багато іде маніпуляцій і підміни певних понять. Наш департамент культури хоче звинуватити в тому, що ми десь щось там, типу, не додивилися, щось неправильно написали, щось неправильно порахували, але я думаю, що більшість із вас минулого року пройшли разом з нами спільно оцей шлях дев'ятимісячний, і ви всі прекрасно знаєте. От, коли попросили надати відповідні документи, щоб ми там подивилися, що це за футболісти, ми надали їм відповідні документи. Викликали тренерів, викликали відповідно стипендіатів, всі приходили, всі надавали пояснення. Ну, що ще можна робити, я не знаю. Хоча, повторюю ще раз, сама стипендія, відповідно, і програма, і ці всі документи майже в незмінному стані, ну, там деякі є уточнення, з вісімнадцятого року. І все було чудово, і всі були кошти, і все якби виплачувалося, проблем не було. Е, Всі проблеми, які з'явилися зараз, вони є дуже штучні. Е, Ми свідомо, ну, не пишемо нічого в соцмережах, ми готові зустрічатися і офіційно все пояснювати. От, е, якщо є якась, ну, може, може хтось дійсно побачить, що там щось не допрацьовано, ми готові, ми відкриті внести зміни, пропрацювати. Але ми бачимо до себе таке дуже негативне відношення, е, дуже багато всього блокується. І е, мені особисто, наприклад, не подобається, коли е, маніпулюють е, от ці стипендії, а там от, а наші діти там воюють, тобто, ну, прикриваються війною і прикриваються тим, що давайте краще ці гроші там відправимо типу на фронт. Ми ж розуміємо, що є певні обмеження і плюс е, в нас
Але я перепрошую, Наталія Григорівна, що втручуся в вашу розмову, але ж ті самі спортсмени в першу чергу стануть на захист нашої держави.
більше того, це є діти. На сьогоднішній день ми не можемо дітям, я вже теж, теж говорила неодноразово, взяти і сказати: діти, ваше дитинство почекає, тому що в нас війна. От, тому це не є правильно.
Але ж там не тільки діти, а це стипендії ще й спорт, е, тренерам.
Так,
Маємо це врахувати.
так. Ми знаємо, як зараз, ну, звичайно, департамент, міська рада і керівництво міської ради а, максимально допомагає спортсменам, ви це бачите. Почали вливатися трошки кошти, у нас пішли, ми ж можемо динаміку прослідкувати, і перемоги, якісь спортсмени, ну, це нормальна є підтримка, не буде фінансування, відповідно, не буде можливості навіть там якийсь інвентар купити, чи, чи ще щось цій дитині, чи якісь заохочення. Тому е, зараз, до речі, хочу наголосити, що у нас іде а, така цікава гра дуже «Ігри нескорених». Я думаю, ви дивилися, там в Україні тридцять п'ять допустили спортсменів, і як тепло їх вітали.
на стадіоні, тому це ж теж не просто так. У нас зараз а, ті самі ветерани, які будуть повертатися, потребуватимуть відповідної реабілітації. Це буде наша з вами спільна якби проблема, я думаю, ми будемо всі разом вирішувати, бо всі знають проблеми нашого е, міста. От, тому, ну, я думаю, якщо у вас будуть якісь е, запитання, зауваження, чи там е, до, до нашого департаменту, Анатолій Андрійович завжди на телефоні, наш департамент відкритий, приходьте, ми вам
Я вже і так вухо червоне від наших проблем.
да, ми максимально, ну, що, що десь треба допрацювати, допрацюємо. Але повірте, ми робимо все можливе і неможливе для того, щоб а,
Так до вас питань немає. Питання скоріше до департаменту.
рішення було.
Ну, вони виконували відповідно згідно розпорядження і згідно рішення Вараської міської ради. І таким чином його дотримали.
Треба ще десять листів, напишемо ще десять листів.
Воно не відмінене.
А можна поцікавитися? Це тільки в цьому році не внесли кошти в бюджет?
Тоді дякую вам, колеги, дякую присутнім. Ви можете висловлюватися, але
Да.
А причина, чому не внесли?
засідання наше завершене.
Якщо ви подали всі документи.
Дякую вам.
Ми, ми ж хотіли, хотіли ж почути представника військової
У нас
Можете декілька до.
Ну нема кого спитати, так, ну, не
адміністрації, він прийшов.
ні, там, е, дивіться, коли у нас було засідання комісії, так, е, був присутній е, пан Хоружий, да, він, і він же ж сказав, перейменуйте назву, тоді ми будемо,
прийшли просто. Так я пам'ятаю. Ну, то це причина, чого не внесли кошти в бюджет?
да, ну, можливо, так.
Ну, це якось не.
Нема різниці, це приймалося рішення від імені громади, розумієте?
Щоб перейменувати, це ж.